Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, в студії Артур Терещенко. І ми вже готові розповідати про актуальні на 17 годину новини. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом із координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, і разом ми обов'язково переможемо. На початку випуску маю важливу інформацію. Кілька хвилин тому на Дніпропетровщині оголошено повітряну тривогу. Тож усі в укриття. І переходимо до головних тем випуску. У Кривому Розі триває ліквідація аварії після ракетного обстрілу. Як відомо, 7 рашистських кинджалів і іскандерів влучили у гідроспоруду, через що піднялася вода у річці Інгулець. Підтоплені 79 будинків і дачних ділянок. Надзвичайники провели контрольовані вибухи, і на сьогодні вдалося знизити рівень води до 65 сантиметрів, тоді як вночі він сягав аж 190. Поступово вода відходить, фахівці продовжують обстежувати гідроспоруду на наявність додаткових пошкоджень. Без води тимчасово залишаються близько 15 тисяч жителів Кривого Рогу. Для них організували підвоз питної води.
Это было 4 ракеты «Кинжал», эти самые дорогие и серьезные российские ракеты, и 3 крылатых ракеты «Искандер». Значит, все удары наносились исключительно по гражданской инфраструктуре. Это гидросооружение, одна ракета Ингулецкого района и 6 ударов в районе гидросооружения Карачуновского водохранилища, то есть основного резервуара воды в нашем городе. То есть фактически это была попытка орков смыть водой часть города Кривой Рог. Фактически просто террористический акт против гражданских людей.
Загалом, внаслідок ракетного обстрілу пошкоджено об'єкти гідравлічної та транспортної інфраструктури, житлові будинки та автомобілі. Вночі криворізькі ДСНСники та інші служби кілька разів підривали споруди, аби уникнути катастрофічних наслідків масштабної аварії. За фактом ворожої атаки слідчі прокуратури та СБУ відкрили кримінальні провадження.
Робота надто важка в таких екстремальних умовах над дуже швидкісною течією.
Ну, це люди виконують, не жаліє себе, не жаліє свої сили для того, щоб громадяни міста Кривий Ріг себе почували в безпеці. Зараз рівень води, як я вже сказав, почне стрімко падати, але вода залишиться ще в погрібах, приусадебних дільницях. І вже тут співробітниками і водоканалу, і співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій за допомогою мотопомп будуть відкачувати індивідуально вже по домівкам громадян.
Сьогодні об 11 ранку Кривий Ріг був знову обстріляний. Росіяни поцілили у об'єкт промислової інфраструктури. Як місто оговтується після ракетних ударів та потопу, розповість моя колега Марія Хребтієвська. Вона зараз у Кривому Розі і перебуває на прямому зв'язку зі студією. Марія, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Артуре, вітаю всіх наших глядачів. Наша знімальна група від самого ранку знаходиться у Кривому Розі. За цей час тут вже лунало кілька повітряних тривог. Одна з них триває наразі. І доки ми готувались до цього включення і відпрацьовували технічні моменти, ми вже почули два вибухи. Наразі у нас немає інформації про причини цих вибухів. Як тільки будемо мати якісь подробиці, звісно, ми одразу вам повідомимо. Що можу сказати по тому, що ми тут побачили за сьогодні? Це наразі триває досі ліквідація аварії, яка спричинена влучанням 7 ракет у гідроспоруду у Кривому Розі. Рівень річки продовжує падати. Ми тут щойно спілкувалися з місцевими мешканцями. Ми були у приватному секторі, де людям затопило будинки. Вночі повідомляли про 112 затоплених будинків. На ранок їх було вже 90, але вода відступає і відступає з кожною хвилиною все сильніше і сильніше. Якщо завітати до людей, то вже можна помітити, що там, де зранку ще стояло 50 сантиметрів води, а в когось навіть і більше, зараз лишилось не більше, ніж 5-7 сантиметрів, у когось вже, в принципі, ділянки порожні. Але досі лишається проблема із затопленими підвалами. Місцева влада та рятувальники кажуть, що для цього спеціально завтра буде підвезена помпа і будуть викачувати воду, аби у людей у підвалах встигло все просохнути до похолодань, до зими, оскільки для багатьох людей у приватному секторі це ще й на додаток питання виживання, оскільки там вони зберігають продукти. До речі, з приводу продуктів, багато хто з місцевих розповідав, що у підвалах зберігали овочі та консервацію. Хтось встиг її витягти, хтось, на жаль, ні. Ми розкажемо про це все детальніше і взагалі про наслідки у подальших випусках новин. І буде повний матеріал про це вже завтра у новинах. На сьогодні ще можу розказати, що в день, коли ми готувались до включення у попередній випуск, було Прямо під час процесу підготовки було влучання ракети у промислове підприємство. Про це інформації детальної ми поки, на жаль, теж не маємо. Зараз чекаємо відповіді від офіційних джерел і нагадуємо всім нашим глядачам, навіть якщо ви стаєте свідком влучання ракети, не варто публікувати це у соціальних мережах. Можете зберігти, звісно, це собі на пам'ять, але викладати це нікуди не варто, оскільки таким чином ви все ще коригуєте удари ворога. І це підтверджує і сьогоднішня ситуація, коли вчора було влучання і сьогодні летіла ракета, за словами місцевих, у якомусь схожому напрямку. Офіційну інформацію чекаємо. На цьому у мене все. Студія.
Ну і як бачимо, у Кривому Розі зараз триває дощ, тож відновлювальні роботи ускладнюються, але сподіваємось, що керівництво міста і самі мешканці Кривого Рогу впораються зі складним завданням. Дякую. Це була Марія Хребтієвська, яка розповіла про наслідки ракетних атак в Кривому Розі. А ми рухаємось далі. Через ракетний удар на Дніпропетровщині пошкоджено і кілька водоводів. У Софіївській громаді без води майже 5 тисяч людей. Тривають ремонтно-відновлювальні роботи. Вночі ворог 5 разів атакував Нікопольський район. Минулося без постраждалих. Нікополь росіяни накривали вогнем 4 рази, били градами і дроном «Камікадзе».
У Нікополі через нічні обстріли пошкоджені 12 приватних будинків, 114 панелей сонячної електростанції, санаторії, 2 підприємства та 5 господарчих споруд. У Марганецькій громаді внаслідок обстрілів понівечило лінію електропередач. Понад 700 родин залишились без світла наразі.
Прихильники рашизму. На Дніпропетровщині СБУ викрила колаборантів, що займалися антиукраїнською агітацією і підтримували дії загарбників. У Кривому Розі працівниця медзакладу оприлюднила у соцмережах проросійські агітки. А у Павлограді колишній працівник вугільного підприємства заперечував військову агресію Росії і підтримував встановлення маріонеткового режиму на тимчасово окупованих територіях. 60 доглянутих кущів конопель та насіння наркомісної рослини. Поліція виявила незаконні посіви біля приватного будинку 27-річного чоловіка у Новокодацькому районі Дніпра. Вилучене направили на експертизу. Відкрито кримінальне провадження.
Крейсер «Москва», кремлівський диктатор і руський вояк з унітазом. У Дніпрі відкрили експозицію відомого дніпровського художника Віталія Старченка. Де можна побачити унікальні картини, знає Анастасія Каюда.
І нащадкам дарує свободу на тисячу сонячних літ. Ну, такий декларативний.
У двох залах музею «Літературне Придніпров'я» нова експозиція. 37 світлин відомого дніпровського художника Віталія Старченка.
Я орієнтувався так на тематику таку воєнну, тематику, історичний краєвид і от десь так поєднав, що стосується живопису.
Половину картин намалював за півроку, що триває війна. Українські захисники, козаки з минулого, безкрайні поля України. І навіть сатиричні сюжети. Російський воїн з унітазом, кремлівський диктатор у вигляді диявола і крейсер «Москва», що потопили українською ракетою.
13 квітня мені був чудовий подарунок. 13 квітня я народився, і 13 квітня крейсер «Москва» благополучно пішов туди, куди от ми і бажали йому попасти.
А біля картин – аркуші з віршами, якими автор підкреслює чітку позицію.
Чіпляє найтонші струни людської душі, і воно буде людину і робить її людиною, на відміну від тих, що носять такі унітази, які, мабуть, не знають, що таке мистецтво.
Із початку повномасштабного російського вторгнення у музеї «Літературне Придніпров'я» це друга виставка. Науковці додають, мистецтво – це потужна зброя, яка конче потрібна у тилу.
Вона допомагає людям, які зараз в тилу, які зараз в містах відносно безпечних, де все ж таки життя потроху триває, зарядитися якимось і позитивними емоціями, або навпаки якось переосмислити негативне, як ми бачимо на деяких темах цих робіт.
Цьогоріч Віталію Старченку виповнилось 75. Та через війну митець не відзначив. Каже, святкуватиме тільки після нашої перемоги. Виставка працюватиме до 9 жовтня. Анастасія Каюда, Костянтин Кесарь, Дніпро Ньюс.
За добу зенітно-ракетні підрозділи повітряних сил ЗСУ знищили 5 цілей, 4 літаки окупантів та один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня. І тим часом росіяни зруйнували багатоповерхівку в Бахмуті. Під завалами можуть перебувати четверо людей. Тривають пошуки.
З квартири на четвертому поверсі врятували чоловіка, який через руйнування будівлі потрапив у пастку. Центр Авдіївки зазнав масового артобстрілу. У Торецьку росіяни поцілили в лікарню, поранили людину. У Мирнограді влучили в шахту, там також є поранений. У Сіверську пошкоджено приватні будинки. Попередньо рашисти гатили касетними боєприпасами зі смерчів, повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. В Ізюмі військові встановили телевізор з трансляцією національного марафону. Окупанти не дозволяли містянам дізнаватися українські новини. Люди майже півроку перебували в інформаційному вакуумі. Завдяки Старлінку тут з'явився інтернет. Жителям роздали паролі для вайфаю. І місцеві відразу зателефонували своїм близьким. Наша знімальна група зараз знаходиться на Харківщині. Більш докладно про ситуацію в деокупованому Ізюмі дивіться у спецпроєкті «Історії війни» в ефірі Дніпро ТВ.
Наші втрати не даремні, тому що метр за метром ми звільнимо кожну хатину, кожен двір, кожну сім'ю від цього загарбника. Тому що з нами правда, з нами воля. Ну, ви зрозуміли, я, скажімо так, я дуже радий, що ця маленька перемога, вона наша. І я думаю, це великий, маленький початок великого кінця тієї машини федерації, яка друга армія світу, ми показали, що ми можемо її гнати.
Державна зрада. У деокупованому Ізюмі затримали двох жінок, що перебували на службі в поліції та податковій ворога. За даними слідчих, експоліцейська вступила до лав так званої народної міліції. Вона вказувала військовослужбовцям РФ на місця розташування адміністративних будівель у місті. Колишня працівниця податкової обійняла посаду в псевдоадміністрації ворога і виявляла патріотично налаштованих громадян України, які перебували на тимчасово окупованій території області. Обом наразі повідомлено про підозру. Жінкам дали 1 рік відтермінування. З'явився текст наказу Міністерства оборони України про відстрочку обов'язкової постановки жінок на військовий облік до 1 жовтня 2023 року. Наказом номер 259 вносяться зміни до іншого наказу Міноборони номер 35. Зокрема, змінюється дата з 1 жовтня 2022 на 1 жовтня 2023 року. Склав іспит і готовий виїхати на маршрут. Підприємство «Дніпровський електротранспорт» підготувало нових водіїв трамваїв і тролейбусів. Скільки їх і як проходило навчання? Далі в сюжеті.
Перед тим, як сісти за пульт керування трамвая, майбутні водії навчаються ось тут. Кабінет імітує вагон та кабіну водія. Валентина Івлієва змалку мріяла керувати трамваєм. Втім, отримала інший фах і працювала менеджеркою. Здійснити бажання вдалося нещодавно.
У нас є один ретро-трамвай, і ми з дитинства батьки мене возили. І мені завжди було цікаво, як це бути водієм трамвая. Трамвай не просто чотири залізних колеса, а також це і дуже вид транспорту серйозний.
Претенденти вивчають не тільки правила дорожнього руху, мають знати і принципові схеми вагону та послідовність дій в різних ситуаціях.
Це дуже непросто, це дуже складно. Але в нас були дуже гарні вчителі.
Теоретичне і практичне навчання триває 3 місяці.
У нас є маршрути спеціально виділені для навчальної підготовки. Учні відпрацювали на лінії 98 годин без пасажирів, здали екзамен успішно, свідоцтво отримали на право управління транспортним засобом категорії трамвай.
Свідоцтва про завершення курсів отримали 34 водія, 15 трамваїв та 19 тролейбусів. За майже 3 роки у цьому депо випустили понад 200 водіїв міського електротранспорту.
Всего три класса. После прохождения работы на нашем предприятии можно поднять свою классную квалификацию на второй класс или на первый класс. От этого зависит и заработная плата в том числе. Но водитель третьего класса зарабатывает от 10 тысяч.
Незабаром кожен водій має проїхати 225 годин маршрутами Дніпра, а у депо вже оголосили новий набір. Записатись на курси може кожен бажаючий. Ксенія Штомпель та Іван Пономарьов. Дніпро Ньюс.
93 золотих, срібних і бронзових медалей. Збірна України посіла друге місце на всесвітніх іграх воїнів, який завершився у Сполучених Штатах Америки. Журналісти Дніпро TV записали ексклюзивне інтерв'ю з дніпрянином, який захищає кольори національної збірної України. Про шлях справжнього воїна до перемоги. Дивіться просто зараз.
2020 року Павло Воловик підірвався на ворожій міні. Праву нижню кінцівку врятувати не вдалося. Взяти участь у відборі Warrior Games запропонували друзі.
Було присутньо 250 військовослужбовців, які отримали поранення внаслідок виконання бойових завдань. Із цих 250 людей 32 людини пройшло до збірної. В цю кількість потрапив я.
Попри поранення і тривалу реабілітацію, захисник продовжував важкі тренування і підготовку за кордоном.
Півтора місяці ми були в Британії. Дуже їм вдячний за то. Реально ми за півтора місяці підготовки здобули досить серйозні результати, і Британія дуже сильно посприяла тому.
А у серпні наша збірна вирушила на Всесвітні ігри воїнів. У змаганнях брали участь представники різних родів військ США, Канади і вперше України, розповідає колега Павла.
Всі дуже нас були раді нас були бачити.
Якби всі зі всіма спілкувались і підтримували. Дуже всі країни дуже нас підтримували. Вони нам і співчували, також вони говорять, що їхні країни питаються нам допомогти. Також вони нас на змаганнях всі підтримували.
У підсумку на іграх воїнів збірна України виборола друге місце в командному заліку. І це при тому, що на підготовку було мінімум часу.
Але я вам скажу, що за півтора місяці підготовки це дуже потужний результат, тому що Америка готувалась 3 роки до того, а ми в півтора місяці. Так що я вам скажу, якщо б ми готувалися 3 роки, то було б ще більш медалей.
Зі США українці привезли 93 медалі і вже розпочали підготовку до інших міжнародних змагань. Артем Мороз та вся команда Дніпро Ньюс.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюс продовжують працювати, аби ви отримували перевірену та актуальну інформацію. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро TV та на наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Далі на вас чекають новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. А наступний випуск новин вже о 19-й. Тоді побачимось. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. 140 команд восьми вікових категорій вийшли на старт вже третього благодійного турніру на підтримку Збройних сил України, організатором якого виступила дитячо-юнацька футбольна ліга Дніпропетровської області за підтримки регіональної асоціації. Вподобана нами американська традиція кава-брейк, можливість усім випити улюблений напій, хоча не цуралися і чаю, та посмакувати солодощами і фруктами, перевести подих і водночас в приємній неформальній невимушеній атмосфері поспілкуватися з колегами та підопічними, передували щорічній традиції відзначення у Дніпрі Дня фізичної культури і спорту України, що відбулася за участі керівників міста. Лише за останній рік вихованці його спортивних шкіл на чемпіонатах України та міжнародних змаганнях здобули 1599 медалей, з яких 590 золоті. А з початку повномасштабного вторгнення Росії дніпровські атлети вибороли 155 нагород на чемпіонатах Європи і турнірах світового та європейського масштабу.
Я хочу від імені міського голови подякувати і привітати всіх причетних до цього праздника, і спортсменів, і тренерів, і всіх небайдужих, і всіх любителів із цим святом з Днем працівника фізичної культури і спорту. Це та галузь, яка дозволяє нашим дітям зростати здоровими і міцними, яка формує і дух, і тіло. Це Це та галузь, яка прославляє наше місто завдяки нашим чемпіонам, нашим медалістам. Це та галузь, яка дозволяє місту тримати знам'я спортивної, не тільки культурної, але й спортивної столиці України. Тому ще раз всіх зі святом, дуже дякуємо.
Далі, після перегляду відеозвіту про роботу дитячо-юнацьких спортивних шкіл, яких на сьогодні у місті нараховується 21, з яких 10 мають статус спеціалізованих, де займаються понад 11 тисяч учнів, з них 259 входять до складу різноманітних збірних України, Володимир Володимирович подякою міського голови вшанував гарну низку працівників вищезгаданих навчальних закладів, серед яких Олена Куценко з третьої з ДЮСШОР з легкої атлетики, тренер з боксу Сергій Батраков, тренер-викладач з плавання спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи «Метеор» Іван Очередько. Не забули і про головного лікаря лікарсько-фізкультурного диспансеру Лідію Дукач та багато інших. Після вітального слова і побажань представників громадських організацій Департаменту гуманітарної політики, а у Дніпрі на сьогодні працюють 60 федерацій з 33 олімпійських і 27 неолімпійських видів спорту, нагородила депутат міської ради, голова постійної комісії з питань освіти, культури, молоді та спорту Наталія Демидова. Відзнаки отримали голова дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області Роман Прощенко та керівник відокремленого підрозділу громадської організації Федерація Кіокушин Карате України у Дніпрі Заур Мамедов.
Дякую департаменту гуманітарної політики, з яким ми тісно співпрацюємо і виховуємо патріотів України, спортсменів. Україна понад усе. За нами перемога.
В цей день хотілося б всіх привітати з чудовим святом, за святом спорту. Хочеться подякувати в першу чергу департаменту гуманітарної політики, які дають змогу проводити змагання, а також тренерам, батькам, дітям, які прагнуть займатися своєю улюбленою справою. І у нас є для цього всі, всі можливості. Дякую всім.
Подяку міського голови за свого відомого на увесь світ сина, новоспеченого чемпіона Європи з воднолижного спорту Данила Фільченка, який перебував на змаганнях, з рук очільника управління спорту департаменту гуманітарної політики міськради Олександра Осипова отримав його батько Микола, який був раніше удостоєний нагороди особисто за активну громадську діяльність та безкорисливу допомогу. Рідне місто за успішно проведений сезон подякував і майстер спорту України міжнародного класу з плавання Олександр Желтяков.
Місто Дніпро, яке давало мені можливість тренуватися, робити результати. Я дуже вдячний.
Відзнаками також вшанували вихованок відділення тхеквондо ВТФ міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Тезок Марій, Леонову і Думіну, після чого апофеозом дійства став запальний виступ легендарного, далеко відомого навіть за межами України концертного військового оркестру Держспецтрансслужби диригент-полковник Богдан Задорожний. Бравурні марші у його виконанні того дня стали гарною складовою привітань та подяки усім, хто плідно працює на фізкультурно-спортивній ниві Дніпра.
Управління спорту та департамент гуманітарної політики вітає всіх зі святом, з Днем фізичної культури та спорту, та хоче подякувати за відданість у справі, за роботу, яку творять наші тренера, наші спортсмени та відстоюють місто Дніпро та наш прапор майорить на міжнародних змаганнях в цей складний час. Тому ми вдячні і велика шана всім нашим тренерам, спортивним федераціям, дитячо-юнацьким спортивним школам і всім, хто займається спортом.
На завершення всі учасники церемонії традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину про стисле, втім по-сімейному затишне свято вшанування кращих людей фізичної культури і спорту Дніпра, які, попри війну, продовжують успішно працювати. Все буде Україна! Бронзова призерка Токіо 2020 Ярослава Магучих очолила цьогорічний рейтинг найкращих стрибунок у висоту за версією World Athletics. В поточному сезоні вона стала чемпіонкою Діамантової ліги, виграла золото чемпіонату Європи та стала віце-чемпіонкою світу. Ярослава випередила австралійку Елеонор Паттерсон та українку Ірину Геращенко, які посіли місця у трійці. До речі, Магучих другий рік поспіль стала лідеркою за призовими серед українців у сезоні Діамантової ліги. Вона заробила понад 76 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки. Втім, не варто заздрити, адже у порівнянні з тими ж ігровими видами спорту це не так і багато. Якщо врахувати затрати за власний кошт тренування, відновлення, фармакологія, то сума залишиться і взагалі маленькою. Інша дніпрянка Анна Рижикова у цьому турнірі з бігу на дистанцію 400 метрів з бар'єрами заробила 17,5 тисяч доларів. Повертаючись до Магучих, варто відзначити, що вона також перебуває на восьмій позиції у рейтингу найкращих легкоатлеток світу. З небігових видів лише Юлімар Рохас з Венесуели, яка виступає у потрійному стрибку, розташувалася вище на третьому місці. Очолює світовий рейтинг Шеллі Енн Фрейзер Прайс з Ямайки з бігу на дистанцію 100 метрів. Магучих взяла участь у Нью-Йоркському тижні моди, який організував бренд спортивного одягу «Пума». Окрім неї, на подіум виходили дев'ятиразовий олімпійський чемпіон Усейн Болт, легкоатлетки Еббі Штайнер, Елейн Томпсон, супермоделі Вінні Гарлоу та Мартьє Верхоф, баскетболісти Кайл Кузма, Кеті Лу Самуельсон, Роуен Барретт, музикант Давідо, співачка Юмі Ну. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
У 15-річної Софії з Кам'янського неходжкінська лімфома. Вона бореться за життя 4 місяці. Лікарям вдалося стабілізувати стан дівчинки. З'явилась надія на одужання.
Біль у спині пройшла, як тільки дістали рідину з плевральної зони з легень.
Софія мріє стати нейробіологом, та через хворобу навчання неможливе. Курс